Як не потрапити на гачок російських спецслужб і не перетворитися на ворожого агента-терориста? Служба безпеки України спільно з Національною поліцією розповідає школярам та студентам усю правду про те, як окупанти вербують і що чекає на тих, хто погодиться на співпрацю. Своїх жертв ФСБшники знаходять у соціальних мережах і пропонують легкі гроші за підпали та підриви. Але на тих, хто погоджується на мерзенні пропозиції, чекає ліквідація самими роботодавцями або ж довічне ув'язнення. Тож правоохоронці вкотре закликають зливати інформацію про такі пропозиції у чат-бот «Спали ФСБшника».
Наші співробітники розповідають підліткам, чому спілкування та співпраця з ворогом – це не гра, а справжнє життя і може бути дуже небезпечно. Підлітки також отримують інформацію, як себе захистити та вберегти, і як протидіяти вербуванню російськими спецслужбами. Під час лекцій представники СБУ розповідають учням про методи, які російські спецслужби використовують для вербування їх у соцмережах і месенджерах, і надають практичні поради, як не стати інструментом в руках ворога. Серед таких інструментів протидії ворогу є створений Службою безпеки України чат-бот «Спали ФСБшника». На нього можна передавати інформацію, номер телефону чи нікнейм, який вербує або пропонує вчинити протиправну діяльність, коротко описати, що саме відбувається, та передати нам. Вся інформація буде конфіденційна та абсолютно анонімна.